Привітик всім моїм глядачам! Сьогодні я, Панаетова Юлія, у програмі «Фолькньюз» розповім нашим про відомих і талановитих зірок української естради, які використовують народні мотиви у своїй творчості. Нещодавно київський репер Ярмак випустив новий альбом під назвою Made in U A, до якого увійшло вісімнадцять пісень. Хоч всі пісні російськомовні, але альбом є дуже патріотичним. Головним синглом нового альбому стала пісня «Вставай», яка вирізняється глибоким текстом і українським звучанням. Перших ноток синглу ми чуємо український народний інструмент – бандуру, який надає пісні колоритності і народного звучання. Як на мене, то саме звучання українських інструментів підкреслює патріотичність хіта. Репер Ярмак відомий тим, що одним з перших впевнено заявив про свою проукраїнську позицію. Хоча до цього багато фанатів вважали його російським виконавцем, а концертів у Росії у Ярмака було набагато більше, ніж в Україні. Зараз співак активно допомагає волонтерам. Гроші з концертів перераховує на допомогу українським військовим. Відеоробота до пісні відображає вічну українську боротьбу проти загарбників від давніх часів до сьогодення та закликає, якщо не боротися за своє майбутнє, то хоча б допомагати тим, хто бореться.
Все частіше зірки української естради повертаються до звучання народних інструментів. І тепер українську музику можна вирізнити серед багатьох інших. Гурт «Друга ріка» також вирішив проекспериментувати заради доброї справи. тринадцятого та чотирнадцятого травня музиканти вийшли на сцену Національної опери у супроводі академічного оркестру народних інструментів. Вперше в історії українського шоу-бізнесу рок-музиканти використали у своїх піснях по-справжньому народні інструменти. Не обійшовся концерт без величезної струнної групи зі скрипками, віолончелями та контрабасом. Але найголовніше у цьому концерті фани почули бандури, що огортають містикою і ностальгією, цимбали, що забирають кудись далеко у гори.
Я привів тебе до країв, що існують лише на карті, де нема берегів. Скажи, в чому я винний, що з нами не так? Хіба ж я тобі ворог, хіба ж я тобі кат? Як же так? Ми ж летіли до твоєї мети, хліб ділили, ночі пили і рвали штани. Знаєш, рано чи пізно ми всі підем, як зупинити час на мить, дай повернути тебе. Я рахую дні від неба до землі, від тебе до весни. Не забирай, залиш її, а дай мені вогню, налий мені води, дай тебе знайти, скажи, куди нам далі йти, куди?
Варто зазначити, що група виступала два дні поспіль, і ці концерти несли благодійний характер. Частину зібраних коштів перерахували на допомогу українським військовим. На жаль, буду з вами прощатися, але зовсім скоро ми знову зустрінемося в ефірі нашого дитячого телеканалу. Тож не пропустіть наступний випуск «Фолькньюз». Дивіться наш канал. До нових зустрічей!